І так, вітаю! Трішки теорії, а потім буде практика. Так як ми ланцюжок вже навчились гачкувати, позначається він на схемах зазвичай кружечками, овалами або крапками. От. Ну і ще буває коли рискою, і знизу написано, скільки ж тут повітряних петель. Наступний крок ми переходимо вище, тобто стовпчик без накиду. Позначається таким хрестиком, таким хрестиком. В журналі дуплет позначається таким квадратиком, інколи порожні квадратики, словом, різноманіття. Як ж його гачкувати? Дивіться, ви набрали фокус, щоб все було видно. Ви набрали ланцюжок з повітряних петель. Ну, припустимо, ось так. Для переходу на ряд вище вам потрібно відступити одну петлю. Ось ця називається робоча петля, а ось це вже петля ланцюжка. Стовпчики без накиду в ланцюжок в'яжуться двома способами. Або за одну півпетлю, ось так беремо, або, якщо це вже вибір полотна, трішки вниз, і ось тут у нас виходить, бачите, дві півпетлі. Так як ми зараз вчимось, будемо в'язати легшим варіантом. Просто ось так, зазад. Взяли, протягнули, взяли і протягнули. Перший стовпчик є. Наступну півпетлю знову взяли, протягнули. Ось так. Не поспішаємо. Знову ж таки напрацьовуємо натяг нитки, щоб тоді ми старалися рівні повітряні петлі зробити, зараз ми стараємося ось ці вершинки рівні зробити. Далі для підйому наверх, так, зараз це закінчу, до наступного ряду У нас потрібно зробити одну повітряну петлю. Їх називають петлями підйому. Також позначаються або кружечком, або чорною крапочкою. Так як ми гачкуємо полотно ось так, рівненьке, а не по колу, роботу потрібно перевернути. Повітряна петля підйому. Тепер ось цей стовпчик, самий перший, в нього пров'язуємо. Зараз ми не женемося за рівними тут краями, ми вчимося працювати з гачком і запам'ятовуємо, яким чином де що кріпиться. Простий стовпчик без накиду гачкується, зазвичай ось тут видно місце, і за дві півпетлі. В схемах може бути наступним варіантом. Якщо у вас там ряд стовпчиків без накиду і зверху ось такі дужки, це означає, що наступний ряд, ось тут теж будуть стовпчики без накиду, в'яжеться за задню дужку. Якщо дужки ось так, тоді за передню. Ось тут ми дивимося фокус, ми дивимось зверху, видно передня дужка і задня дужка. І ось так за задню дужку. І робимо все точно те ж саме. Є один нюанс, коли гачкувати чисто за півдужку, от з'являються такі дірочки. Потім згодом я покажу, як в'язати за задню півдужку і щоб цих дірочок цих не було. На цьому все. Вчіться тримати роботу, щоб вона у вас не вискользувала. Натяг нитки випрацьовуємо обов'язково, нікуди не поспішаємо. І легких вам петельок. До зустрічі!